Це Михайло, мінус 100. Отже, топ-5 продуктів, що тримають апетит під контролем. Ти їси і знов хочеш їсти. Твоїй ситості потрібна підтримка. Зараз я тобі дам 5 продуктів, які реально допоможуть тобі тримати твій апетит в нормі. Перше – це яйця. Яйця багаті білком, вони довго засвоюються і дають відчуття ситості на декілька годин. І дуже мінімальна кількість калорій. Друге – це авокадо, містить корисні жири та клітковину, приглушує почуття голоду і без різких стрибків цукру. Третє – це вівсянка плющена, повільні вуглеводи плюс клітковина, стабільна енергія і менше перекусів. Вівсянка – це топ. Четверте – це яблука, пектин у шкірці затримує відчуття ситості та сповільнює засвоєння вуглеводів. Це дає реальну ситість. Якщо ти з'їв одне яблуко і тобі не допомогло, з'їж три яблука, це все рівно насичує і мінімум калорій. П'яте – це мигдаль, жменя горіхів дає білок, жири, які блокують тягу до швидких вуглеводів. Та мигдаль він калорійний, але дає насиченість на довший час, тому цим можна також користуватися. Ці продукти працюють як твій внутрішній стоп для зайвих калорій. Ти можеш з'їсти, наприклад, небагато горіхів, і тобі дає ситість, і ти не переїдаєш в майбутньому. Тому додай їх у свій раціон, і голод більше не керуватиме твоїм настроєм, і ти не будеш переїдати. А ти підписуйся, став лайк, пиши мені, задавай питання і спілкуйся у чаті.